Вітаю вас, друзі! двадцять дев'яте березня сьогодні. Сьогодні той день, коли московські попи мали піти з Києво-Печерської лаври. Але вони сказали, що цього робити не будуть. Чому? Зараз вам поясню, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте це відео друзям, щоб більше знали, яка насправді відбувається дивна дивина з попами російськими, які й досі є в Україні, які не хочуть йти з Києво-Печерської лаври. І так, десятого березня стало відомо, що Національний заповідник Києво-Печерська лавра повідомив чоловічий монастир Української православної церкви Московського патріархату. Обов'язково треба додавати оцю в кінці конструкцію з двох слів Московського патріархату, щоб розуміти, що це за церква, бо це не православна церква України. Так от, вони отримали повідомлення, що вони мають двадцять дев'ятого березня відспівати останнє богослужіння і визбиратися тридцятого числа, їх там не має бути взагалі. Але коли сьогодні після такого богослужіння, яке завершилося, у Христовоздвиженській церкві на нижній території Києво-Печерської лаври провели це останнє богослужіння, попи, які звідти виходили, і в них запитували журналісти, то ви йдете звідси чи ні, вони сказали, ні, ми звідси не йдемо. Тому що нам е, розірвання договору – це не указ, Мінкульту нам не указ, а Паша Мерседес – намісник, але вже колишній Києво-Печерської лаври, повідомив, що вони звернулися до Господарського суду Києва з позовом, аби таке розірвання договору визнати незаконним у судовому порядку. І ви запитаєте, що ж тепер буде відбуватися? Відбуватиметься наступне. Впродовж певного часу, який може тривати місяць, два, три, можливо навіть і рік, але я думаю, що цього не буде, вони будуть доводити в суді, що з ними незаконно розірвали договір, який був підписаний ще в дві тисячі тринадцятому році на безоплатне користування культовими будівлями та іншим майном. Так, саме безоплатне користування Києво-Печерською лаврою має право на це, точніше мали до сьогоднішнього дня, але мають і досі попи Московського патріархату. Дивна ситуація, як на мене, і добре, що Служба безпеки України активно долучилася до процесу саме виявлення підстав, на яких можна було б говорити і ухвалювати рішення про розірвання такого договору. Підставами є сприяння цих московських попів російській агресії в Україні. Ну, ви скажете, що це все домисли, що це все здогади і мої порожні звинувачення. Але я просто-напросто зверну вас до прямої мови Вселенського патріарху Константинопольського Варфоломія. Хто такий Вселенський патріарх Константинопольський Варфоломій? Це предстоятель всього православного Сходу. І його потрібно розуміти першим серед рівних, а його кафедра найголовніша серед інших. Константинопольська церква загалом надала автокефалію, друзі, щоб ви розуміли, десяти церквам.
саме православного Сходу. Болгарська православна церква отримала ще в дев'ятсот тридцять другому році таку автокефалію. Далі роки називати не буду, ви знайдете собі їх в Вікіпедії, але я перерахую ці церкви, щоб ви розуміли. Сербська православна церква, Російська православна церква, Румунська, Польська, Албанська, Елладська, Грузинська православна церква чеських земель і Словаччини і Православна церква України у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримала томос, тобто право на автокефалію, незалежність, іншими словами, від Варфоломія Константинопольського, тобто однаково із Російською православною церквою. Тому для мене особисто слова цього ну, поважного чиновника у Православній церкві України є ну, надважливими. І вони є ну, такими, які не можуть підлягати сумніву. А що він, зокрема, сказав? Що Російська православна церква розділяє відповідальність за агресію Росії проти України та скоєні злочини. Ну, як на мене, це дуже серйозне звинувачення, яке потрібно брати до уваги при ухваленні рішень, чи залишати нам чинними договори із У П Ц М П, чи не залишати. А я вважаю, що їх треба розривати. Так от, Варфоломій сказав наступне. Церква і державне керівництво в Росії співпрацювали у злочині, у злочині агресії та розділяли відповідальність за подальші злочини, такі як шокуюче викрадення українських дітей, заявив патріарх і наголосив, що російська влада використовує церкву як інструмент для досягнення своїх стратегічних цілей. Після таких слів, як на мене, дискусії взагалі не повинно бути, але, на превеликий жаль, буквально днями я побачив оце шокуюче відео парафіянина Києво-Печерської лаври Василя.
Не являются собственностью государства Украины. Они являются собственностью Русской Православной Церкви. Если мы знаем, в тысяча девятьсот семнадцатом году большевики забрали эту собственность у Русской Православной Церкви. Украинские конфессии никакого отношения до этого не имеют. И государство Украины то же самое. Вот. Это является святыней, величайшей мировой святыней. Это является собственностью Русской Православной Церкви. Э, П Ц У является сектой. Ни, ніякого відношення до церкви немає. Это секта, созданная политическими структурами с определенными целями. Великая Русь, Киевская Русь и Белая Русь – это образ Пресвятой Троицы здесь на земле. И кто согрешает против Великой Руси, тот согрешает и против Киевской Руси, и против Белой Руси.
А, а Велика Русь це що?
То это отличная Россия, скажем так. Названия, они не соответствуют э, церковному понятию нынешние. Нынешние названия, они больше безбожные везде.
А Україна це що?
Это Киевская Русь мы назовем, Малая Русь, Киевская Русь. А люди здесь запутались. Почему? Потому что пошли за западными странами. А западные страны не православные.
Звісно, коментувати слова цього Василя доволі складно, але, як не дивно, маса парафіян, тисячі, без перебільшення, його підтримують, вони ходять на богослужіння до Паші Мерседеса і надалі будуть ходити, довколи буде тривати оцей судовий процес із визнання законності розірвання договору про оренду на безоплатній основі Києво-Печерської лаври московськими попами. Але я не маю сумніву в тому, що наша судова система швидко з цим владнає і в законний спосіб, судовий, точніше, доведе е, законність розірвання цього договору оренди. Більше того, сьогодні пролунав коментар від влади і сказала, що вони силоміць нікого звідти викидати не будуть. І дуже часто вони натякали на те, аби московські попи просто переходили до Православної церкви України. Ну і от на сьогоднішній день є дуже приємне, як на мене, повідомлення. Архімандрит Києво-Печерської лаври Української православної церкви Московського патріархату, вслухайтесь саме в цю тезу, Авраамій Лотиш перейшов до Православної церкви України і попросив митрополита Епіфанія затвердити його виконуючим обов'язки намісника Києво-Печерської лаври, і Епіфаній погодився. Він звернувся до вірян, до братій, закликав їх переходити до Православної церкви України. Я маю надію і сподіваюся, що процес цей буде набувати обертів. Не могли не відреагувати на таке рішення у керівництві У Пе Це Ем Пе, і митрополит Онуфрій вирішив покарати архімандрита Авраамія, який сьогодні перший з монахів Києво-Печерської лаври перейшов до Пе Це У. Московський патріархат звинуватив Авраамія в ухиленні у розкол та грубому порушенні присяги священнослужителя, тому йому забороняється у священнослужінні. Ну, звісно, що смішно виглядає таке рішення, але менше з тим. Авраамій і далі буде е, проводити богослужіння, але яка зараз відбувається саме дія довкола Києво-Печерської лаври, щоб ви, друзі, зрозуміли. Є ініціатива, щоб це приміщення, воно не було приналежності до якоїсь із церков. І тим паче, на, якщо говорити відверто, то на Києво-Печерську лавру, так як, наприклад, на Почаївську, можуть претендувати і інші церкви України, як то, наприклад, греко-католицька. Ну, якщо з Києво-Печерською лаврою тут нібито дискусій немає, а от з Почаївською, то так дійсно сьогодні вона ведеться. І такі ж самі дії щодо виселення московських попів будуть чинятися і в Почаївській лаврі. Але дуже мені до вподоби став один коментар із знавців, релігіознавців, точніше, який говорить про те, що ми дуже часто зміщуємо акцент видворення московських попів із приміщень лавр, які належать державі, це є державна власність, ще раз наголошую, І перетворюємо це протистояння на екзистенційне. Загалом треба переводити це протистояння у правове русло, що, власне, і зробили сьогодні московські попи. Я чув не одни, не один коментар сьогодні від своїх колег, журналістів, про те, що це дуже погано, що вони звернулися до суду. Я так не вважаю. Якщо вчора, скажімо так, образно, вони не хотіли покидати лавру, тому що у них не було рішення суду, то сьогодні, ініціювавши цей судовий процес, вони фактично прискорили настання того дня, коли за рішенням суду вони просто-напросто будуть вимушені з'їхати із лаври приміщення, які вони займають, або ж просто перейти до Православної церкви України. Ну, звісно, ви скажете, що треба дуже з обережністю відноситися до цих агентурних ФСБшних щурів, я з вами погоджуюсь. Але якщо стосується, наприклад, питання Авраамія, який сьогодні призначений Епіфанієм, виконуючим обов'язки Києво-Печерської лаври. Ну, я думаю, ви собі уявляєте рівень прискіпливості і пильності не лише вірян, а й нас усіх, з якою ми будемо слідкувати за його діяльністю, а в тому числі і Служба безпеки України і інші правоохоронні органи. Тому, ну, навряд чи Авраамій щось вчинятиме таке, що буде шкодити нашому суверенітету чи незалежності, або там чого доброго, не дай Боже, ну, взагалі говорити про підтримку руського міра. От саме ініціювання переходу московських попів до Православної церкви України, як на мене, є основна мета, якої досягає сьогодні влада, саме оцим виселенням Паші Мерседеса і же з ним з Києво-Печерської лаври. І мені так видається, що цей процес врешті-решт зрушив. І ще раз просто хочу закликати всіх, хто сьогодні киває, мовляв, ніякого руського міра тут немає. Просто зверніть увагу на слова Вселенського патріарха Константинопольського Варфоломія. Це найвища посадова особа у Православній церкві Сходу, який конкретно говорить про те, що Російська православна церква фактично сприяла агресії Росії проти України. Що ви думаєте з приводу цього, друзі? Як швидко може завершитися судовий розгляд? Чи правильно вчиняє влада, що тисне на московських попів, щоб вони з'їжджали з Києво-Печерської лаври з інших? Пишіть у коментарях, поширюйте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!